Дорогі друзі, четвертого жовтня обов'язковий спомин святого Франциска Ассізького, покровителя навколишнього середовища. Франциск народився тисяча сто вісімдесят першого або тисяча сто вісімдесят другого року в заможній родині в Ассізі в Італії. Через слабке здоров'я дитину одразу охрестили, надавши ім'я Джованні, але батько називав хлопця французиком, і це згодом стало його іменем. Закінчивши парафіяльну школу, юнак допомагав батькові торгувати сукном, хоча більше цікавився байдикуванням з друзями, ніж роботою в крамниці. Охоче взяв участь у війні між Ассізі і Перуджею в тисяча двісті другому році, але потрапив у полон, де перебував майже рік і зруйнував здоров'я. Коли лицарем стати не вдалося, почав багато молитися і шукати сенсу життя. Якось Франциск почув голос «Іди і віднови мою церкву», і зрозумів його буквально, вирішивши, що йдеться про напівзруйнований храм святого Дам'яна. Послухавшись голосу, він покинув сім'ю і пішов відбудовувати святиню. В тисяча двісті шостому — тисяча двісті восьмому роках жив в мандрах, відвідував хворих, відновлював храми, проповідував та закликав до навернення. За цей час до нього приєдналося чимало послідовників. тисяча двісті десятого року папа Інокентій третій усно схвалив створення ордену і порадив Францискові отримати дияконське свячення. Беручи участь у Четвертому Латеранському соборі, Франциск познайомився зі святим Домініком. тисяча двісті двадцять третього року папа Гонорій третій затвердив новий статут францисканців. Того самого року засновник ордену влаштував перший вертеп. Франциск був аскетом, любив природу, складав пісні, за відданість христовим стражданням отримав стигмати, закликав братів до послуху матері церкві. Наприкінці життя через слабке здоров'я не міг подорожувати, тож писав до братів листи. Послання святого містять настанови, устави, молитви і гімни. Помер святий тисяча двісті двадцять шостого року, канонізований тисяча двісті двадцять восьмого року. Зображають святого з тонзурою в францисканському хабіті, коричневій туніці, підперезаний мотузком з трьома вузлами, часто зі стигматами. Атрибути – це розіп'яття, Біблія, череп, птахи та звірі. Він є покровителем тварин, навколишнього середовища, екологів, акторів, незрячих, торговців, безбілетників. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.